Вітаю товариство! Христос Воскрес! Продовжуємо пізнавати, залюблюватися у своє, і ми знаходимося в часі Воскресіння. Запрошую всіх нас послухати шматочок послання митрополита Андрея Шептицького на Великодень. Запис є оригінальним, тому трішки ви будете поскрипування чути, потріскування, але це оригінальний голос нашого пастиря.
Христос Воскрес! Цим пасхальним привітом пересилаю вам найкращі святочні побажання. Вам, що мене слухаєте, цю ніч Христового Воскресення, передусім вам, вірним архієпархії, і вам, браття, у далекій Україні над Дніпром. Нехай воскресний Христос, що живе між нами, що між нами є і буде, нехай освятує вас, нехай очищує від всякої і найменшої плями гріха, нехай потішає, дасть вам, бодай у маленькій мірі, відчути радість Воскресення.
Дякую вам всім за підписку, вподобайки, коментарі. Запрошую продовжувати залюблюватися у своє. До зустрічі завтра!